Штрафний кидок у баскетболі. Штрафний кидок призначається в тому випадку, якщо у момент, коли гравець кидає м'яч по кільцю, противник порушив проти нього правила. Якщо м'яч після фолу потрапив у кільце, очки зараховуються і призначається один кидок у вигляді штрафу, в інших випадках два кидки. Але є одне виключення. Якщо проти баскетболіста сфолили, коли він кидав з трьохочкової позиції, йому дається три кидки. Гравець, який виконує штрафний кидок, повинен встати в середині півкола на відповідній лінії, кинути м'яч протягом 5 секунд з моменту, коли він був переданий суддею. Техніка виконання штрафного кидка. Гравець займає позицію перед штрафною лінією, не заступаючи за нею. Ноги на ширині плечей, дещо зігнуті в колінах, носки спрямовані на кошик. М'яч лежить в зручній для кидка долоні, інша рука притримує м'яч. Під час виконання кидка, відштовхуючись від майданчика, ноги і лікті випрямляються, кисть закривається. Після кидка руки залишаються випрямленими.